Всім привіт! Сьогодні ми зробимо БІГ БЕН. І спочатку потрібно місце для установки. Установки БІГ БЕНа. Не оце. А, отут він стояв. Щас. Зроблю колону, ви це знаєте. І в БІГ БЕНа є 4 циферблат, які роблять час з любих сторін. Зробіть стіни БІГ БЕНа на 3 блока. Посередині куб. Ось так, як я. Я вам все допоможу. Ось так. І тепер... А ні. Не тепер, не тепер, не тепер. Ось. Тепер беремо рамки, ставимо посередині тільки 4. Далі беремо компас, що крутиться отакий. Ось так з всіх боків. Не пропускаємо один. І беремо ступеньки, ставимо на БІГ БЕНі. Ось так. І отут ви поставите оцей блок, возьмете лампу і поставите рычаг. Работає. Ось такий БІГ БЕН у вас должен вийти. Та я в попередніх відео робив огород. Ось він. Він підростає. І ще давно я робив оцей дом. Ось так він виглядає. І ще в мене тут котик. Я біля нього сплю. Ось в мене тут кухня. Тут спальня. Туалет мені не потрібний.
Ось, БІГ БЕН є. Як буде ніч, я сразу це включу. Це буде видно, що це БІГ БЕН. А ви не забули электричество підключить. Я його підключаю ось цими блоками. От такими. Тут в мене починається стовп. У мене, кажется, буде вже 5 підписчиків. І далі. Іде в мене електропровод. Біг Бена вже іде провод. І тут теж вже стовп стоїть. Воно цього стовпика підходить. І від стовбика йде до Біг Бена. Так у вас должно вийти. А електрику буде брати огромний вітрогенератор. Зараз ми його і построїмо. Ось такий. Отака должна у вас вийти колона. А тепер робимо прямоугольник. Ось так, як я. А далі його ми ось так робимо на три блока. Вище як БІГ БЕН. Він. Це вітрогенератор. Ось так, як я. Ось так ми робимо БІГ БЕН. Ось так. То есть вітрогенератор. Далі ми робимо ротор на два блока. І робимо как будто лопасті. Ось так. Як я. Я вам все допоможу.
Ось так ось должно вийти. І тут ми ставимо огромну рівну лопасть. Ось так. Як у мене. Ось так. У нас должно вийти. І ми отсюда маячок поставимо. Работает. І до мого дома він буде підходити. Цей вітрогенератор. Ось так. І від дома йде до Біг Бена. І від Біг Бена буде йти до іншого доміка. Ось до цього. І отсюда буде йти стовп. Ось так, як я. Ось така у вас конструкція може вийти. У мене сама велика деревня ось така. І проводов точно не хватить на оцей вітрогенератор. Я тут зроблю іще одні лопасті. Тут входить. А нет. Це буду соединять тільки всі нижні домики. Оце я строїв. Я це і строїв по попередніх відео. І тут чогось ніхто не живе, ніхто не спить, ніхто нічого не крафтить. <coughs> Ось. Я зробив БІГ БЕН, провода натягнув. І вітрогенератор зробив. Ставте лайки, підписуйтесь, ссылочка буде в углу екрана. Всім